Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Нещодавно на телеканалі один плюс один Україна відбулася прем'єра українського детективного серіалу під назвою «Парочка слідчих». Тому пропоную до вашої уваги огляд десятої серії. Що ж ми там побачимо?
Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду.
Десята серія починається з того, як безхатько знаходить труп молодої дівчини на вулиці. Рвані рани, зламаний таз, гематоми, тому слідчі відразу приступають до своєї роботи. За версією Павла, вбивця імітував напад, а насправді ж дівчину збила машина. Тому злочинець, щоб приховати аварію і уникнути відповідальності, замітав свої сліди. І після тривалого розслідування слідчі вийдуть на слід зловмисника. І не дивно, що ним виявиться син місцевого бізнесмена. Але чи справді він убивця? Варто зазначити, що в даній серії цікаво розвивається сюжетна лінія не тільки по розкриттю злочину, але здається, що у стосунках між Павлом та Софією уже щось більше, ніж робота. А приводом до цього стане те, що сестра жертви виявиться колишньою дівчиною Павла. Тому Софія, ще не дуже усвідомлюючи свої почуття до чоловіка, почне дивно себе поводити. Павло, у свою чергу, також буде думати про Софію. І, відверто кажучи, на їхні відносини приємно буде дивитись. І двоє людей, у яких, здавалося, нічого не може бути спільного, яких об'єднує лише професійний обов'язок, поступово починають зближуватись. Тому згодом ми побачимо, як будуть розвиватися стосунки у цієї парочки і чи дійсно є у них майбутнє. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!